Відзначення Дня Соборності України у нашому місті розпочалось у міському історичному музеї. Там на запрошення міської влади відбулась презентація нової книги нашого земляка, відомого українського історика професора Валентина Мороза «Україна у ХХ столітті». Автор зауважив, що книга була задумана як звичайна академічна історія, але з таким розрахунком, щоб читалася як роман. На презентацію книги прийшло багато інтелігенції, представники міської та обласної влади. Зокрема, міський голова за власні кошти придбав і подарував презентовані книги кожній ковельській школі та бібліотекам, які діють на території міста. Генерал-полковник Українського реєстрового козацтва, командувач Західноукраїнського козацького округу Анатолій Марущак вручив Валентину Морозу козацьку грамоту. Відвідувачі музею мали нагоду оглянути тематичну виставку до Дня Соборності України, яку підготували працівники історичного музею. Згодом урочистості перенеслися в Народний дім «Просвіта». У святкових зборах взяли участь представники владних структур, громадськості, трудових колективів, духовенства, депутати міської ради, активісти громадсько-політичного життя Ковельщини. Учасники зборів хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто боровся за незалежність і соборність нашої країни. Були покладені квіти до пам'ятних знаків у нашому місті. З доповіддю перед присутніми виступив міський голова Сергій Кошарук. Він відзначив досягнуті успіхи на шляху перетворення Ковеля у місто європейського рівня, позитивні зміни у різних сферах діяльності, зупинився на показниках соціально-економічного розвитку. Міський голова подякував ковельчанам за підтримку і довіру.
Прошу вас, коли ми будемо проводити спілкування з вами за різних форм, чи це буде опитування, чи це буде зустріч в колективах, я прошу ще раз і ще раз підказувати, що важливо є для нас сьогодні, що є необхідно зробити в першу чергу для нашої громади. Ця думка буде завданнями для влади, для мене, як для міського голови. Шановні учасники урочистих зборів, вітаю вас з Днем Соборності України. Наша держава має свою багатовікову історію, своєрідну культуру, власні звичаї. Наш народ зберіг і передав нам у спадок співучу українську мову. Нам є чим пишатись і є про що розповісти іншим.
Володимир Банада привітав ковельчан з державним святом від імені обласної ради.
Свято єдності української нації, єдності великої європейської держави йшло через покоління, йшло і втілювалося через генний рівень у душах українських патріотів, у душах українців. Волею Божою саме в наш час ми вже 16-й рік розбудовуємо свою державу. Тимчасові негаразди пройдуть, З'являться провідники абсолютно патріотичних переконань, рішучі, впевнені, мудрі, які доведуть справу, і кожен сущий в Україні українець буде гордитися і пишатися своєю державою. Зичу вам від найвищого представницького органу влади нашого краю, Волинської обласної ради, від її голови Анатолія Грицюка міцного здоров'я, благополуччя, Божого благословення на усі ваші світлі справи, оптимізму, терпимості і переконання у тому, що кожен з нас, українець, творець великої української держави, складова української політичної нації, здатен на те, щоб найближчим часом Україна постала гордою, великою і рівною серед світової демократичної спільноти. Слава усім!
Професор Валентин Мороз також привітав всіх присутніх у залі та поділився спогадами про День Соборності України.
Цю дату 22 січня ми колись в тюрмах, бо мені довго прийшлося сидіти в тюрмі, потім в діаспорі, де можна було вільно цей день святкувати, ми прив'язували до 18-го року, до дня відновлення української державності у 18-му році, 22 січня 18-го року. Якось цей аспект, що сталося в 19-му році в той же день, якось він не підкреслювався. Ну, тепер зрозуміло, 22 січня 18-го року якось відійшло назад. Для мене то назавжди залишився, день відродження української державності після довгої перерви. Але коли в нас вже є 24 серпня, вже є проголошення української державності чи відновлення, і так, і так можна назвати, в 91-му році, то ніби вже той аспект 18-го року відійшов на задній план. Тепер все більше підчеркується 22 січня 19-го року.
Також перед учасниками свята виступили міський голова Нововолинська Віктор Сапожніков, директор Ковельського історичного музею Маргарита Матвійчук, а голова Волинської обласної організації Національної спілки письменників України Ніна Горик зачитала свій вірш.
Бо слава шинкарка, вино те криваве спливло роками, віками, та тільки біди не втопило. Мирітеся, мертві, вам руки коріння сплело, скорбота припала росою і пилом.
Та може доволі батьківське добро на всібіч ділити і брата важкими судами судити, мирітися мертві, бо ворог регоче, як сич, мирітися мертві, козацької матері діти, було, що дорога то зрада, то вивих, то звих, посічена в битві, хранителька роду конала. Я бачу німої сльози, незатьмарений спалах, миритися мертві й навчіте миритись живих, миритися мертві й навчіте миритись живих в ім'я України і нас з вами. Дякую.
На завершення урочистих зборів відбувся святковий концерт за участю місцевих аматорів сцени.
Україна сонцем сяє у віки, її сила, її слава, її воля золота.
Також на концерті вітала ковельчан хорова капела «Хейнел», що приїхала з польського міста Холм.